Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Справи бюджетні. Кошторис регіону мають ухвалити вже двадцять першого січня. А поки президія затвердила порядок денний засідання. Чи по кишені фонтани? Дельфінарію «Немо» комплекс фонтанів обходиться щороку в один мільйон гривень. Чи потягне такі затрати місто? Вода, яка зцілює. Одесити у день Водохреща масово занурювалися у крижану воду, а рятувальники розмістили на усіх пляжах пункти обігріву. А зараз про це та інше більш докладно. Одеська обласна рада готується до першої в новому році сесії. Її засідання заплановане на двадцять перше січня. На порядку денному обласний бюджет та затвердження програми розвитку регіону на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Яким бачить головний кошторис регіону, знає наш кореспондент Роман Семенов. Він побував на президії облради.
План майбутньої сесії щодо розвитку регіону на поточний рік – одна із головних тем засідання президії обласної ради. Особливу увагу депутати приділили діяльності місцевого самоврядування та господарським проблемам Одещини. Голова президії зачитав проектні рішення.
Про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування. Нет вопросов? Нет вопросов. Третій вопрос. Про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять восьмого жовтня дві тисячі одинадцятого року про затвердження регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману на дві тисячі дванадцятий-дві тисячі шістнадцятий роки. Нет вопросов? Нет вопросов.
Далі перейшли до майбутнього бюджету. За словами директора департаменту фінансів Марини Зінченко, він цього року буде максимально збалансованим, а всі соціальні та економічні стандарти, незважаючи на важку ситуацію в державі, будуть збережені. До того ж буде сформований потужний резерв для забезпечення необхідних додаткових виплат населенню у разі необхідності.
Учтено увеличение минимальной заработной платы, единой тарифной ставки, предусмотрено полностью индекс споживчих цен по продуктам питания, медикаментам, э, полностью увеличены коэффициенты по э, энергоносителям и даже сформирован распределенный резерв для распределения областных программ и бюджета развития на следующей сессии. Кроме того, в полном объеме учтена программа по социальной защите, и это вы видите в этом, в этом областном бюджете.
Задолженность по специальному фонду тоже предусмотрена.
Також, зважаючи на проблемну зиму, групою депутатів були запропоновані зміни щодо управління державним підприємством «Укравтодор», а саме підпорядкування регіональних активів компанії обласній владі задля ефективнішої роботи транспортної служби. Усі вище згадані пропозиції Михайло Шмушкович виніс на голосування.
Тогда, если больше замечаний нет, я предлагаю утвердить повестку дня сессии. Прошу голосовать. Решение принято.
Більш детально та прискіпливо порядок денний депутати розглянуть двадцять першого січня. Саме на цю дату запланована перша в новому році сесія облради. Після неї регіон вже має бути з бюджетом. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Два роки тому в Одесі відбулося офіційне відкриття набережної на Ланжероні з комплексом фонтанів. У її створенні брали участь понад тисячу фахівців. Проаналізувавши світовий досвід, керівництво Нерому обрало найоптимальніше рішення для міста. Головним було зробити не просто гарну, а й безпечну набережну з цілодобовим доступом, комфортним під'їздом і місткою стоянкою. Але доля набережної до цих пір у підвішеному стані, чому розповість Катерина Чабан.
За короткий термін набережна на Ланжероні стала улюбленим куточком відпочинку як для одеситів, так і гостей міста. На набережній щорічно проходить близько п'ятдесяти заходів, і це заохочує відвідувачів. Важливим туристичним об'єктом є і комплекс фонтанів. Але тепер його подальша доля під питанням, як власне і технічний стан.
четырнадцатого января сего года было принято решение апелляционным судом Одесской области об отмене решения первой инстанции о признании права собственности на комплекс фонтанов, который находится за моей спиной и продолжается вдоль набережной. Это комплекс, вмещающий в себя три подвальных помещения, клумбы и, соответственно, покрытие и все коммуникации для фонтанов. Сегодня остается вопрос, кому будет это принадлежать, кто будет это содержать и как вообще быть дальше.
У разі набуття чинності рішення апеляційного суду комплекс фонтанів перейде до комунальної власності. А це означає, що й обов'язки з його обслуговування лягають на міський бюджет. Чи під силу такі витрати – питання риторичне. Зазначу, що комплекс обслуговування включає в себе систему автоматичного поливу, гідротехнічні споруди для фонтанів, світлодіодне підсвічування, паркове освітлення і сучасну ілюмінацію. Комплекс фонтанів обходиться дельфінарію «Немо» в один мільйон гривень щорічно. Сюди входять витрати на комунальні послуги, вода, електроенергія. Фонтани в теплу пору працюють по дванадцять годин на добу, а також ремонт обладнання, заміна форсунок, охорона і прибирання.
Хочу отметить, что если будет принято решение о передаче данной территории какому-то балансодержателю, то ли это будет коммунальное предприятие, то ли это будет другая структура, то все расходы соответствующим образом лягут на плечи коммунального предприятия или соответствующего учреждения.
Чи вистачить фахівців у штаті комунальних підприємств, а також грошей у бюджеті для того, щоб утримувати комплекс в належному вигляді, покаже час, наголошують у НЕМО. А поки керівництво дельфінарію продовжує підтримувати належний вигляд та функціонування набережної за власний рахунок.
Мы старались и сделали э, европейскую набережную, которой гордятся наши одесситы. Очень хотелось бы, чтобы дальше здесь был порядок и красота, и не появилось э, никаких малых архитектурных форм и будок с шаурмой.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Православні та греко-католики відзначають хрещення Господнє або Богоявлення. Щоб загартувати здоров'я та очиститися духовно, одесити розпочали купання в морі ще напередодні. Триватиме таке дійство аж до півночі дев'ятнадцятого січня. Як занурювалися у святу воду, які заходи безпеки вживали, дізнавалася Катерина Чабан.
З самого ранку на пляжах Одеси людно, і це не початок курортного сезону. Сьогодні православні християни святкують Водохреща. Вважається, що на Водохреще з опівночі до опівночі вода набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні й духовні хвороби. В цей день у всіх містах і селах, де є церкви, святять воду. Вважається, що така вода є своєрідним спасінням від багатьох недуг. Її дають пити тяжкохворим, нею освячують храми, домівки й тварин. З давніх давен церемонія освячення води відбувалася просто неба на берегах річок, струмків, озер. Після неї кожен міг скупатися у святій воді. Не оминула традиція і одеситів. Всі, хто занурився у воду, кажуть, що море зовсім не холодне. Та й скупатися варто не тільки задля зміцнення здоров'я.
Это ж с поколениями идет, с веками. Значит, какой-то рубеж наступает, люди окунаются, что-то себя скидывают, что-то приобретают новое, что-то Новый год начался. Если жить по тем календарям.
Очищение, освящение, омовение и наполнение Божьей силой.
Укрепляется ли ваша вера?
Естественно.
Погода чудесная, вода шикарная. Чистое здоровье.
На пляжах Одеси, де відбувається купання, рятувальники розмістили пункти обігріву. У наметах кожен може переодягтися та випити гарячого чаю. А ще на березі вартують рятувальники, котрі готові у будь-яку хвилину прийти на допомогу.
Спасательная водолазная команда здесь. Наш човен там, видели, он стоит. <laughs> Все нормально. Бдим, все хорошо, все под контролем.
Все культурно, все красиво.
Канал
Вчера с двадцати трёх ноль-ноль начали купаться. Ну, несколько сотен человек, наверное, было. Вот, батюшка осветил, все нормально.
Что сегодня еще ожидаете?
Э, официальное открытие в четырнадцать ноль ноль. Ожидаем, что людей будет еще больше.
Наплыва, Наплыва людей, да.
Работаем полной командой.
Ночью было тоже хорошо.
Так что всю ночь работали. Все нормально будет, все хорошо.
Скупатися на Водохреще означає позбавитися від усього негативу, а найголовніше – очистити душу та укріпити віру. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Довгоочікувану прем'єру мюзиклу «Одеса-мама» показали в українському театрі минулої п'ятниці. Шоу відбулося у рамках конкурсу краси і талантів «Місіс і Містер Теленеделя дві тисячі п'ятнадцять». Акторами цієї вистави стали фіналісти конкурсу. Непрофесійні артисти співали про Одесу і закохували глядачів у себе. Кому дістався титул «Місіс і Містер», знає Катерина Чабан.
Актори-аматори, фіналісти кастингу від «Теленеділі» виходять на сцену і демонструють свою майстерність публіці. Показати є що. Упродовж місяця вони відвідували заняття з хореографії та акторської майстерності. Кожен кадр майбутнього перформансу відточували з режисером. На відміну від минулих років, вік конкурсантів ролі не грає.
Раньше в проект стремились молодые люди от восемнадцати там, до двадцати пяти лет. Сегодня мы наблюдаем активность зрелого поколения, то есть это от тридцати трёх лет и выше. Наверное, я связываю это прежде всего с тем, что изменился и сам портрет читателей теленедели. Молодежь, к сожалению или к счастью, уходит в гаджеты, в гаджеты, смартфоны, в интернет и так далее, черпает информацию там. Наш читатель, он немножко другой сегодня. Это люди, которые состоялись в бизнесе, в политике, в общественной де-, в общественной работе, но вот где-то у них не хватило времени реализовать свои творческие таланты.
Оцінювали майстерність сміливців компетентне журі, представники культури і мистецтв нашого міста.
Мы решили, что люди, которые э, талантливые, да, но совершенно не имеют никакого отношения к творчеству, но они тоже могут быть артистами. И всегда же Одесса дарила миру звезд. Вот мы сегодня докажем, что из любого одессита, совершенно рядового или нерядового, можно сделать звезду. Мне хочется, чтобы у них все получилось, ну а они, естественно, равняются на нас, вот на режиссеров, на организаторов, и они наверняка же знают, что мы их не подведем и в трудную минуту подставим плечо.
Вистава про Одесу на деякий час перенесла глядачів у затишний по-сімейному дворик десь на М'ясоїдівській. Тут кожен виконує свою першу скрипку у загальному хорі талановитих людей. Мешканці влаштовують вечірні посиденьки, допомагають зійтися несміливим закоханим, потім влаштовують пишні весілля, згадують юнацтво і співають сумні пісні. Одеса мама любить кожну свою дитину, обласкану морським бризом і сонячною спекою. Оцінювати акторів-аматорів, зізнаються судді, непросто. Кожен з них талановитий, тож перемогу хотілося віддати усім. Але за умовами конкурсу першість дісталася лише двом фіналістам.
Миссис Теленеделя две тысячи пятнадцать с присвоением почетного титула и вручением почетного кубка объявляется Наталья Петрожицкая.
Почетный титул мистера Теленеделя.
Готовы? Готовы.
Да?
Василий Богословский! Проголосували одесити і за інтернет «Місіс і містер Теленеделя дві тисячі п'ятнадцять». Голосування відбувалося паралельно з репетиціями на сайті інформаційного агентства «Одеса Медіа». Місіс і містером інтернет-голосування стали вчитель Одеської школи номер тридцять п'ять Галина Байло і вже коронований Василь Богословцев.
Галина Байло и Василий Богословцев. Я хочу вас поздравить. Вы лучшие!
Проект «Місіс і містер Теленеделя» не набагато молодший, ніж історія самого журналу. «Теленеделя Одеса» була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а вже через два роки відбувся і перший конкурс краси від видання. За п'ять років шоу трансформувалося у конкурс талантів, змінилися критерії відбору учасників. Від звичних дефіле організатори перейшли до виявлення особистісних якостей дівчат і хлопців. Нагадаю, ініціаторами та організаторами конкурсу краси і талантів «Місіс і містер Теленеделя дві тисячі п'ятнадцять» виступили Південноукраїнський медіахолдинг, благодійний фонд «Астра Стелла» та громадська організація «Арієс». Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Отчий дім – це незвичні пейзажі, безкрайні степи та гладь моря. Саме таким побачив рідний край одеський художник-мариніст Віктор Потеряйко. До п'ятдесятирічного ювілею своєї творчості він представив на суд глядачів найкращі роботи у будинку вчених. Першими враженнями вже готові поділитися наші кореспонденти.
Отчий дім у розумінні відомого художника – це не тільки південний край, це вся наша велика країна. Від гірських масивів заходу до промислових териконів сходу. Від задушевної теплоти півночі до яскравої південної краси. Саме такого художник побачив нашу країну до свого творчого ювілею.
Хотелось как-то приблизиться к тому времени, которое было детство, и времени тому, которое есть сегодня. И за этот промежуток времени вот показать свои работы, которые были сделаны в разных регионах нашей страны, Украины. Она очень красива, очень многообразна, и просто мы не знаем ее достоинств, не, не знаем ее богатства.
Творчий процес – справа нелегка, і тому кожна робота Віктора Потеряйко – це ціла історія. Іноді достатньо миті, аби зрозуміти, побачене варто перенести на полотно. А іноді, щоб задум став реальністю, минають роки, зізнається митець.
В одних работах бывает, что ах, увидел красивый закат, другой красивые линейные какие-то конструктивные, композиционные хода и так далее. Бывает, что настроение появляется хорошее от того, что просто кто-то прошел мимо, и ты посмотрел.
Віктор Потеряйко завжди у творчому пошуку, і навіть зараз, коли йому вже сімдесят п'ять, продовжує їздити на пленери і шукає потаємні куточки нашої батьківщини.
Прекрасное сочетание э, мастерства графики, живописи дает ему возможность быть разноплановым художником. Вот, э, Колоритным, очень удачно архитектуру он изображает в разных совершенно городах Украины.
Окрім естетичного задоволення, яке отримує художник від побачених краєвидів, він цікавиться екологією. Віктор Потеряйко – постійний учасник бауманських читань, які проходять у будинку вчених.
Последнее занятие, за, за, встречи эти были посвящены Куяльницкому лиману. Это очень интересно, это злободневно, это, ну вот, есть такая линия сотрудничества с э, художника с домом <clears throat> ученых.
Виставка у будинку вчених – своєрідний підсумок роботи художника за п'ятдесят років. Але зупинятися Віктор Потеряйко не збирається. Вже влітку він відправиться до Вилкового за новими краєвидами. Марина Нідовес, Георгій Дячик.
Одесити врятували рідкісного пелікана. Пораненого птаха підібрали на вулиці Сосюри і передали до зоопарку. У знайди пошкоджене крило, до того ж він сильно виснажений і потребує тривалого догляду. Пернатого розмістили у реабілітаційний центр для диких тварин, де йому надали необхідну ветеринарну допомогу. На думку орнітологів, врятований пелікан належить до виду кучерявих, які занесені до Міжнародної червоної книги. В Україні такі птахи гніздують у дунайських плавнях, але дуже рідко. Швидше за все, пелікан постраждав, коли мігрував до місць зимування. Одеса знову у полоні густого туману. Видимість на шляхах не перевищує ста метрів. Водіїв закликають бути вкрай обачними, дотримуватися дистанції, не перевищувати швидкість і без гострої необхідності взагалі не виїжджати у місто. А для паркування користуватися лише спеціально відведеними місцями. Таким був перший робочий день нового тижня. Більше інформації та розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі та якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. На все добре!